Шановні глядачі, сьогодні, дванадцятого квітня, Жовті Води стали епіцентром справжнього спортивного змагання. Відбувся захоплюючий кубок міста з гирьового спорту. Атмосфера була неймовірно напруженою та водночас дружньою. До Жовтих Вод завітали найсильніші гирьовики з Кропивницького та Олександрії, щоб позмагатися за почесний трофей. І, що особливо приємно, на рівні з чоловіками свою силу та витривалість демонстрували і представниці прекрасної статі. Тож і ви станете свідками неймовірної сили духу, запеклої боротьби та справжніх спортивних емоцій, які панували сьогодні на змаганнях.
Help me need a breakthrough from these problems, these failures, the rivulets. I had another breakdown overture. Need some flour, need some sugar.
Е, Сьогодні у нас е, проводиться два змагання: відкритий чемпіонат міста Жовті Води, а також відкритий четвертий кубок капеланів по гирьовому спорту. Хлопці і дівчата будуть виступати в двох номінаціях. Це, по-перше, ми будемо починати жим гір лежачи. Е, Вік спортсменів е, від одинадцятого року народження і е, самий, ну, можна сказати так, е, учасник е, поважний – це сімдесят років. Тобто е, побачити гірі підвласне для кожного віку. Е, У нас команда з Кропивницького приїхала сімнадцять учасників, і будемо боротись.
Неодноразово вже приймали участь е, в місті Жовті Води. Е, Дуже все гарно, дуже задоволені прийомом, дуже задоволені командами. Е, Всім хочу побажати гарно виступити, е, займати призові місця. Всім наснаги. Слава Україні!
So I bake all day, I need a break, and all the disasters make my head splatter. So I bake all day, I need a break, and all the disasters make my head splatter. Making all the bread dough in my head explode. Need a break, I feel beat down. Had a breakdown overture.
Я у спорті менше року і обрала їх, тому що побачила, як наш тренер тренував наших шкільних колег. Мені дуже сподобалося, я захотіла так само.
А яка сама улюблена ваша вправа?
Я думаю, жим лежачи.
Часто тренуєтесь?
Три рази на тиждень.
З тренером?
Звісно. Головне, щоб тренер був.
Ми не займаємося гирями, ми займаємося карате, і тому нас тренер ще, ну, витащив на гирі.
А як часто тренуєтесь?
Чотири рази в неділю.
А як відновлюєтесь після тренувань?
Гуляємо.
Гуляємо разом, е, спимо.
Обрав гирі, ну, тому що я ще, я, це мій перший раз на, цих, на таких змаганнях. Подобається такий вид спорту.
А як часто тренуєтесь?
Два-три рази на тиждень.
Скажіть, будь ласка, скільки років у спорті та чому саме обрали гирі?
Е, Два місяці займаюсь тільки. Ну, от подобається.
А як часто тренуєтесь?
Е, Три рази на тиждень.
А як відновлюєтесь після тренувань?
Ну, не знаю, поспати.
With the eggshells, only eggshells, only eggshells left in my skull. Roller coaster is a bread roller. Need a comfortable shoulder to cry upon. Or maybe stick in the oven, as long as it bakes a bread bowl. Playing with the eggshells, only eggshells, only eggshells left in my skull. Need a break, I feel beat down. Had a breakdown overture. Need a breakthrough. Help me, help me, help me, help me.